Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Я знаю, що ви полюбляєте цей магазин. Мені також він подобається. Акції, нові акції в Аврорі. Дивіться, зубна паста 100 мл Colgate лише за 37 гривень. Або з прополісом теж 100 мл за 44 гривень. Ну ходіть вже, ходіть в Аврору. Дивіться, ось такі рушники зараз при вході, 160 штук. Ну, такі на кухню, да? Повитирати щось, повтирати. За 29 гривень зараз можна взяти. Нормально. Чайник, який був. Зараз далі він стоїть, але бачу, різні-різні позавозили дизайн. Такі 349, такі бачу. А я сам себе бачу. 399, 399. А мені, знаєте, який подобається? Прозорий чайник, і видно, як він підсвічується, і в ньому вода булькотить. Колись я такий собі чайник, може, теж куплю. Ну, наразі мені він не потрібний. У мене є чайник, але мені такі чайники дуже подобаються. Кришки. Боже, ще 3 місяці і знов, от ще 3 місяці пройде, і знов будуть люди робити закрутки. 139 гривень кришечки. Хапайте, бо розберуть. Дуже багато різних світильників зараз з'явилось в Аврорі. Нових нічників. Ось такі за 44 гривні можна взяти. Нічник овальний на 2 режими світла. Чудова знижка. Ліхтарик на голову. Я знаю, що навіть такі використовують ті, хто на велосипеді, на роверах їздять. 99. А ось такий великий, трішки більший, зараз зі знижкою 139 гривень. Лампа. Лампа настільна на батарейки, USB кабель. Зараз 149 гривень була, 40% знижки. А була 249. Надзвичайно хороша ціна. Зверніть увагу. Ліхтар 88 гривень. Це теж дуже така цікава лампа для дизайну, можна використовувати на балконі. Так, вона була 59, зараз 44 гривні. В чотирьох кольорах іде. Теж на батарейку. Будильники в різних кольорах йдуть, теж зі знижкою. Можна зекономити ваші фінанси. Мене Аврора дивує, та і так дешевий товар, ще 69, ще й за 44 можна зараз купити ось такі будильники.
34 лампа. Знову з'явилися такі чудові підставки під чашки, під кружки, під стакани з такими чудовими <laughs> котами. Але музика заважає, як завжди. В Аврорі голосно дуже грає музика. З'явилися ось такі підставки під ложку. Є трішки менші, трошки більші, по 39 і по 22 гривні. Кошик-органайзер для губок, для шкребків. Зараз по 17 гривень в різних кольорах. Так, ще ось такі є теж кошики-органайзери, які можна підвішувати за кран. Вони по 39 гривень. Хороші оці лопатки з'явилися в Аврорі. До речі, теж мені потрібна така лопатка. Знаєте, вимішувати із мисок не залізною ложкою, а ось такою силіконовою, вони набагато зручніше. По 59, але є зі знижкою. Ось такі по 49. Вони теж будуть зручніші, майже нічим не відрізняються, навіть трішки більше. Ну, я зараз знімлю відео і буду теж, мабуть, щось купувати.
Будь-яке шоколадне яйце ЛОЛ містить приємну дрібничку.
49. Ось такі теж по 49.
А ще колекційну карту Прайзі з подарунковими сертифікатами від партнерів. Відсканувавши QR-код,
Так, друшлаки з ручкою 39 гривень.
сертифікати від бренду Ума Умі та будинку іграшок, грошові бонуси від
А це такий набір, як в іншому магазині я бачив, тільки, мабуть, трошки дорожчий був, 59 гривень.
ляльки ЛОЛ і навіть новенький айфон.
Можна одне сито купити, 27 середній і 22 гривні трішки менше.
Приєднуйся!
Продовжено до 23 квітня.
Оце надзвичайно хороша штука, теж з'явилася в Аврорі. Це робити американський пиріг. Надзвичайно хороша штука. Я таку собі теж купив в Епіцентрі. <laughs> Але пироги зараз не печу.
Крутезна новина! На 17 квітня в рамках благодійної акції «Шлях до перемоги» нам
Так, терки з контейнером по 29 гривень. По 29. А дивіться, які теж з'явилися цікаві. По 77 гривень. Теж з контейнером йдуть. По 55 ось такі терки для часнику.
Незалежно від того, де купував. В Аврорі 30 днів в запасі маєш. Хочеш – обмінюєш, хочеш – повертаєш.
Штопор, дивіться, адекватна ціна 12 гривень за штопор.
Щипчики 34 гривні. Силіконові. Метал силікон, а є просто повністю металеві за 39 гривень. Великий вибір різних ополовників, лопаток, шумовки, ложки. Навіть ідуть ось таким набором. Дивіться, ось такий набір. Тут вже все є. За 77 гривень. Чудовий набір. Чудові такі ложка з вилкою. <laughs> Ложка та виделка за 39 гривень, без знижки, але все одно цікаві. Тут є зі знижкою, дивіться, 39. Ой, чудова ложка. Оця висока мені теж, мабуть, треба. Скажіть, а що не треба? Ви коли заходите в Аврору, вам все потрібно. <laughs> Чудова довга ложка, така якраз на капучино, на каву. Ніж для піци 19 гривень. Овочечистка з'явилася і теж з хорошою знижкою. Була 14, зараз лише за 9. Ну і, звичайно ж, бірюзова. Бачу, з'явились нові дошки в Аврорі, круглі і прямокутні. Зараз покажу вам ще інші. А прямокутні будуть, мабуть, трішки дешевші, да? Так, 64 гривні. Така щось під камінь. А ось така під мармур схожа. Ну і, звичайно ж, є дерев'яні. Вони йдуть вже трішки дорожчі. 88 гривень. Стоїть цінник 88 гривень, да. Ціну знизили на ось такі стакани на літні. З кришкою, з трубочкою. Так, а ось ці ще дешевше. Ці поставили по 99 гривень і оці по 77 гривень. Сушарка, на яку я теж дивлюсь. Хочу взяти. Була 169, зараз 149. Хороша сушарка, ось ця з піддоном. Дивно, чому я не бачу розмір на неї взагалі? Ну, зрозуміло, вже йде до літа. Дивіться, які чудові панами <laughs> з'явилися. Чудові, такі яскраві для дівчат. 77 гривень. Ну і, звичайно, для хлопців ось такі в стилі мілітарі. Мілітарі 129 гривень. Так, тут багато теж я бачу щось нового. Дивіться, яка цікава шапка. Давайте її... А, тут ще дивіться, які кольори є. Ой, навіть мені такі подобаються шапки. Мама Стефанія.
Реєструватися. Пощастить кожному.
129. Вони в різних кольорах ідуть.
Благодійну акцію «Шлях до перемоги»
Так, зараз ми покажемо. Та ще є червона, синя і чорна. А, дивіться, синя навіть цікавіша виглядає, має вигляд.
Прибуток від продажу акційних товарів перераховується через United 24 на придбання розвідувальних дронів для ЗСУ.
Бачите? Мабуть, таку саму ціну. 77 гривень, ще дешевше.
Докладніше про умови акції дізнавайся на сайті avrora.ua. Крутезна новина! На 17 квітня допомагай ЗСУ. Весь прибуток від продажу для наших захисників.
Турецький огірок.
Потрібно.
Дізнаватися про всі новинки, акції.
Так, скільки ж така шапка коштує? 49 гривень. Тю, бери не хочу. Будемо ковбої. До речі, їх дуже швидко порозбирають, адже на дворі вже скоро літо. 119 гривень ось така красива для дівчат з кристалами Сваровські. 64 ось така гарна панамочка Hello Kitty. Теж порозбирають. Знаєте, сюди красиво навіть якусь дати, я бачу, якусь цю стрічку гарну, збоку якийсь гарний букетик. О, а ця вже поїдемо з вами в Африку. Да-да-да. Тут нам треба за анакондою. До речі, вона від сонця дуже класно захищає. Супер. Хіба оцей шнурочок непонятний. <laughs> Так, до речі, зараз рушники зі знижкою. Зі знижкою великі рушники. Теж кольора в асортименті. А ось такі по 59 рушники махрові, 70 на 40 розмір. 77. В акції зараз вологі серветки дитячі 60 штук. 60 штук, 16 гривень. Хороша ціна вологі. Так, тут у нас ще дитячий туалетний вологий папір. В упаковці у нас іде 50 штук, 27 гривень за упаковку з клапаном. Ось такі серветки для взуття. В упаковці 15 штук, 9 гривень. До речі, дуже хороша ціна на обухів. Він добре набитий, добре набитий. Є економ варіант за 6 гривень. <laughs> А ще є крижопіль.
Зараз Pantene Pro-V по 125 гривень в Аврорі. Так, зараз бачу Elseve по 84 гривні. Head and Shoulders по 149 гривень. Gliss по 84 гривні. Сйоз шампуні і також кондиціонери 107 гривень. Шаума по 82 гривні. Шампунь гель для чоловіків 49 гривень. Бреф, як я кажу, змивка в унітаз 39 гривень зараз ось такий. Ервік освіжувач повітря 59 гривень, 345 мл. Ось такі от гелеві освіжувачі. Лимон по 27 гривень.
Від Аврори.
Для миття посуди 32 гривні Онікс.
Тебе акцію сюрприз. Із 10 квітня по 14 травня яйце Лол усього за 55 гривень та отримуй гарантовані подарунки.
Wash and Free 27 гривень, півлітровий. Фейрі великий літровий 95 гривень. І Фейрі ось такий бузок екстра 650 мл 99 гривень.
А ще колекційну карту Прайм із подарунковими сертифікатами від партнерів.
Галос 55 гривень 900 мл.
Відсканувавши QR-код, місяць безкоштовного
Я навіть себе не чую. Я навіть себе не чую в тому всьому. Порошок в тій музиці, в тому всьому. Савекс 400 грам 34 гривні, 2 в одному.
Комфі. Ну і куди ж без
І Савекс Color 38 гривень 400 мл.
і навіть
Дивіться, тут навіть гала 169 гривень, кіло 800.
Продовжено до 23 квітня.
Так стоїть стрьомно.
Тож у тебе ще є час придбати патріотичні комікси.
Зверніть на увагу, зверніть <laughs> свою, бачите, що музика? Я не можу сконцентруватися просто, розумієте, тому що я кричу, щоб перекричати цю музику. Зверніть увагу на Ваніш. Дуже хороша знижка на Ваніш.
Благодійної акції «Шлях до перемоги» вдалося зібрати
Підсилювач прального засобу 69 гривень. Надзвичайно хороша ціна.
690 допомагай
Господарче мило 4 в одному 64 гривні.
Потрібно обміняти чи повернути.
49 гривень станки Бік.
Крутих товарів. Не втрачай можливість.
5 штук в упаковці.
Пошуки інстаграму Аврора. Мультимаркет.
І знову можна взяти ось таку упаковку з 5 штук щіток для миття, мочалки за 55 гривень. Це теж дуже хороша ціна. Минулий раз собі взяв. Окремі мочалки 32 гривні. Хто любить себе так подрапати добре, по 49 гривень. Мочалка для спини, з двох сторін є ручки, 39 гривень. Ось така щітка для масажу тіла 49. Набір спонжів ось в такому тубусі. Зараз по хорошій знижці лише за 69 гривень.
Дезодоранти Axe чоловічі 49. Нівея чоловіча спрей 88. Old Spice твердий 94. І спрей Old Spice теж 94 гривні. Дивіться, які гарні сумки для маленьких леді. На молнію. На ремінець 77 гривень. Можна розглядати як картину. 77 гривень. Надзвичайно такі цікаві привезли блокноти з весняними такими принтами цікавими. Дівчата чудові. Заводьте блокноти, пишіть, все нотуйте. Знижка на ось такі масажори для голови. Теж придбайте собі і робіть масаж голови. Це ну, потрібно робити масаж голови.
Очень. А это тоже так расчесывается. Трин-трин.
<laughs>
Чесалка, прикольно.
Чесалка. Ну,
А для головы, це для головы. А я для головы, знаете, что есть такие тоненькие такие.
да. А, тоненький, да, як паучок, я знаю.
Вот такие у меня есть.
Угу.
Да, а это она просто неудобная, я вам скажу.
Оці, да.
Она, вот она.
А, ну як паучок, да.
Да, она вот так будет.
А оце як.
А это просто ее чухать надо.
Угу.
Я тоже, у меня дома таким, я занимаюсь, еще в Луганской области выехала, я до сих пор все накупила, все занимаюсь этим.
А це спинку почухать.
А то да. Ну, ті гарно теж масирують, я вам скажу, ці. Я, мабуть, взяла собі, і оці взяла, і ці у мене є.
А я отакий брав.
А, і ці.
Оцей брав.
Так, я когда сильно делаю, оно даже и на живот, и на спинку тоже хорошо идут.
Ага. Отакой брав.
Но на голову, я говорю, что это не знаю даже.
Ой, тут ціла куча масажерів. Тут ціла куча масажерчиків різних. І такі по 49 теж хороші. Теж хороші штучки.
Еще вакуумные банки есть, вы знаете, есть такие вакуумные такие. Вот еще тоже классные.
Ой, по 59. Такі перший раз бачу, теж недавно з'явилися. Теж хороші. До речі, для спини будуть дуже добрі. Ну, це треба, щоб вам хтось робив масаж по спині. Теж добрі. Візьміть, да. От бачите, жінка стояла, розказувала, що всіх понабирала. Не нехтуйте такими штучками, візьміть собі. До речі, вони зараз в акції. Понабирайте собі якихось масажерчиків і робіть собі масажики.
Oh my God. <laughs> Так і написано. Oh my God. <laughs> Пов'язки. А до речі, зараз на кабелі перехідники, на кабелі <laughs> перехідники, подовжувачі до пристроїв 15% з 18 по 24 квітня. Тому, що вам потрібно, можете придбати зі знижкою. До зустрічі! Мирного неба всіх ціную і поважаю.